Не сказала мені мама, мов багато,
Мов знати.
мож, мов,
Можеш мов багато знати.
можеш мов багато знати, можеш мов можеш кожну мову шанувати і одного мову всіх, щоб у серце те зберіг. Серце ніжне і погідне бережу мову рідну.
Що у нас за свято з самого ранку? Одягає радо кожен вишиванку. Відчиняються скрині по всій Україні. Чи є краща мода, як український одяг?
Аніж
А як нарядилися, стали найгарніші. Кобзар
розгорнули.
розгорнули їм Шевченко вірші. Каже так Шевченко вам на родині. Вам також нелегко жити в батьківщині, але мова наша, наша зброя гідна. Чи є мова, чи є краща мова, як Україна, як, аніж та, що рідна?
Аніж та?
Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найдорожче в світі слово і так звучить у рідній мові. Мати, матінка, мамусь, матуся, мама, мамонька, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Вербові сережки, біла яру, біла стежки, одягла верба сережки, головою хитала, потихесеньку питала, де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка. Хай би вибігли до стежки, подаруй їм сережки.
Виноградної лози. Плекайте мову, пильно і неустанно паліть бур'ян. Нехай вона, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить. І любов, і гнів у тому мовленні морськім. Немає мудрих, ніж народу учителів. У нього на кожне слово це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Найбільш заглядати у словник. Це пишний ярх, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка й Даня. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби, Дніпрові, і озера, і діброви, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний.
Попрощалось ясне сонце. Попрощалось ясне сонце з чорною землею, відступає круглий місяць за чистою зорею, зо, зорею і темний гай зелененький, і місяць з зорами сіяв, і соловейко на коліті, коліні то затихав, то шебела, шебетав.
Садол вишневий коло хати, садол вишневий коло хати, хруші над вишнями гудуть, плугатері з плугами йдуть, співають ідуці дівчата, а матері вечерять йдуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоч научати, так словейко не дає. Поклала мати коло хати маленький Маленьких діточок своїх сама зас- заснула коло їх. Затухло все ми ті тільки дівчата, та соловейко не затих.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора, чиста, як гірська вода, та України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона наче ніжна пісня колискова, заходить в серце, в душу з ранніх літ. Вона наче пташка світанкова, що гордо лине свій стрімкий політ.
Ліна Костенко. Крила. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Н- немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має, ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого, у когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості та турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.